Вітаю на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні говоримо про цінності в нашому житті, про самореалізацію і зв'язок між гідністю і правами людини. Але говорити будемо тільки з тими, хто підписався на мій канал та поставив лайк під цим відео. Ми вже згадували про важливість визначення нашої ідентичності, про те, яку важливу роль відіграє в нашому житті соціалізація. Але не менш важливу роль займають в нашому житті цінності. Саме вони мотивують нас, спонукають до дій. Саме правильно визначені цінності дають можливість особистісно зростати, досягати задоволення від життя і відчувати успіх. Цінності – це щось дуже важливе, значуще для нас. Цінності – це певні важливі категорії, процеси та явища. Ми в них віримо і до них прагнемо. Цінності бувають індивідуальні, групові та загальнолюдські. Прикладами цінностей може бути дружба, сім'я, краса, влада, свобода, освіта, солідарність, особистісне зростання, справедливість, скромність та багато іншого. Згадаємо ще одне важливе явище нашого життя – це самореалізація особистості. Вона передбачає особливий процес взаємодії зі світом, який здійснюється шляхом творчого саморозкриття, реалізації можливостей, здібностей і талантів. Самореалізація є фундаментальною потребою особистості. Самореалізація неможлива без таких якостей, як соціальна мобільність, креативність та адаптація. Соціальна мобільність – це здатність до соціального переміщення, зміни соціального статусу. Креативність – це здатність продукувати принципово нові ідеї. Це певні творчі здібності, які властиві людини. Адаптація – це безперервний процес пристосування людини до мінливих умов соціального середовища. Сучасне суспільство змінюється дуже швидкими темпами, і наявність цих якостей дає можливість розвиватися та зростати. Тепер рухаємося далі. Поговоримо про гідність і права людини. А що таке людська гідність? Це поняття дуже багатозначне. Гідність – це уявлення про цінність всякої людини як моральної особистості. Також це особливе моральне ставлення до себе і ставлення суспільства до людини, в якому визначається цінність особистості. Коли ми кажемо про права людини, слід розуміти їх важливі ознаки. Це універсальність, оскільки вони, тобто права людини, захищають гідність людини незалежно від держави, релігії, культури та інших особливостей. Всі люди мають універсальні права.
Також скажемо про індивідуальність, оскільки права належать кожній людині. І також це рівність, бо ми маємо права рівні незалежно від віку, статі, національності і нашої расової належності. Протилежним явищем до поняття рівність є дискримінація, коли мова йде про обмеження прав і повноважень людини чи групи людей. Треба розуміти, що уявлення людства про гідність уособлені насправді в правах людини. Так само людські цінності, відображені в правах людини, ці поняття дуже взаємопов'язані. Права людини пережили довгий шлях розвитку. Їх поява – це результат довгих історичних процесів, результат страждань і боротьби. Лише в ХХ столітті права людини були по-справжньому визнані цінністю для всього людства.